Без РРО зараз нікуди, а тим більше без програмного РРО. Програмна каса Cashalot за понад 3 роки на ринку завоювала неабияку популярність і довіру серед бізнесу для проведення розрахункових операцій. Тільки станом на зараз в Cashalot відкрито понад 50 тисяч кас. Адже Cashalot – це не просто програмний РРО, це надпотужний помічник як для підприємця, так і для малого, середнього та великого бізнесу. Робоче місце касира Cashalot ви можете використовувати як на комп'ютері чи ноутбуці, так і на будь-якому смартфоні. Робоче місце касира володіє надзвичайно простим та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Найрізноманітніші способи оплати. Кастомізація чеків. Змінювати вигляд чека, додаючи до нього логотип компанії чи додавати довільний текст у чек. Зручні форми пред'явлення чека покупцю, як в класичному паперовому вигляді, так і в електронному. Автоматичне закриття змін, щоб не забути закрити зміну протягом 24 годин. Аналітика по чекам продажу, повернення, Z-звітам по реалізованим товарам та касовим змінам. Інтеграції легко адаптується під вимоги будь-якого підприємства, навіть коли зникло світло та інтернет. Робоче місце касира Cashalot забезпечує повноцінну роботу в режимі офлайн, а мобільний застосунок додає автономності. Програмний РРО Cashalot – одна з найзручніших та простих онлайн-кас для будь-якого напрямку бізнесу. Переходьте, спробуйте і переконайтесь в зручності реєстрації чеків з Cashalot.